Today, the Rada is the center of Ukraine's democratic life, which is as it should be.
Сьогодні Верховна Рада є центром демократичного життя України. Мета нашого проекту – далі розвивати діяльність українського парламенту, щоб він став справді незалежною і демократичною інституцією.
And the goal of this project is to help you and help the Ukrainian people build this into the democratic institution that the people on the Maidan, that indeed millions of Ukrainians want it to become.
Звичайно, перед вами стоять великі завдання, такі, наприклад, як внесення змін до української конституції.
This pro process of deepening democracy unfolds in a way.
Дуже важливо, щоб цей процес відбувся у прозорий спосіб і відбувався за підтримки мільйонів українців.
There's complicated work ahead, including the critically important task of updating and modernizing Ukraine's constitution laid out, which is that nobody but the people of Ukraine should decide this country's future.
Але можу запевнити, що й на цьому шляху ви й надалі користуватиметеся підтримкою США.
Застосування тих новітніх технологій взаємин, коли думка громадянина
Application of modern technologies in communications, when the thoughts and the ideas of an individual citizen
знаходила свій відгук у законодавчих ініціативах
can find its reflection in legislative initiatives
представників парламенту, у їхніх діях,
of parliamentarians in their daily activities, and
це і є цей вислід, який сьогодні ми спільно можемо отримати, враховуючи допомогу, яку ми отримуємо у спілкуванні, у навчанні, у діях ю ес ей.
this is the concept we are trying to advance, we are trying to promote with support. And
So as we approach this
Сьогодні Агентство США з міжнародного розвитку разом із Верховною Радою розпочинають новий етап співпраці. Ми вважаємо, що для розвитку парламенту дуже важливим є запровадження технології електронного парламенту. Гадаємо, це забезпечить прозорість діяльності законодавчого органу, що є основою будь-якої демократичної системи. Ще одним напрямом нашої співпраці є програма стажування у Верховній Раді України. Оскільки я сама проходила стажування у Конгресі США, розумію, наскільки важливим є така програма для майбутніх поколінь і, власне, для самої держави.